Гумореска Павла Глазового «Кум в ополонці». Кум в газетах начитався про моржів і скупатись в ополонці захотів. Загартуюся на холоді як слід, буду жити та брикати до ста літ. Я боюся застудитися, кажу. Кум же чваниться, я приклад покажу. Рано вранці, взявши кирки і ломи, ополонку пробивати вийшли ми. Дуже дружно працювали, як завжди, за годину докопались до води. Кум швиденько роздягнувся, ну, дивись, розігнався, посковзнувся і в воду близь. Плечі в нору, ноги вгору, тільки ляп. Я до нього, та за ноги зразу хап, тяг за ноги, тяг за руки, тяг за чуб. Витяг кума, а він синій, наче пух. Посадив його, питаю, як вода? Тепла, каже, і зуб на зуб не попада. Кум посидів півхвилини на льоду. Ну, промовив, ти купайся, а я піду. Ти за плечі мене трохи потруси, бо до льоду приморозило труси. Я узяв його за голову та смик. Ти сказився, ненормальний, куму крик. Е, Кум схопився, закрутився і присів, бо від льоду відірвався без трусів. Бачу, кум мій закоцюб, що аж опух. Я узяв його, закутав у кожух і поніс отак додому, як дитя, що не вміє ще й ходити до пуття. Жінка плаче, діти плачуть, от біда. Кум з кожуха, наче лялька вигляда. Не riдай, втішає жінку, все як слід. Проживу тепер на світі до ста літ. Не давай мені ні хліба, ні коржа, поклади скоріш на піч свого моржа і пали солому й дрова день і ніч. Для моржа найперше діло тепла піч.